Дінанаки, розумняки.
Привіт, малята! У кожному куточку города ховається хтось особливий. Минулого разу я знайшла моркву, бурячок, картопельку, що зробили диво, борщ. А сьогодні, здається, я помітила щось фіолетове та щось таке яскраве, немов сонечко. Це овочі чи це справжні супергерої? Йдемо разом дізнаємося. А ось хто це жовтенький, немов сонечко. Я кукурудза. Мене ще називають сонячною королевою поля. Хочеш дізнатися, яка я корисна? По-перше, я дуже смачна, а по-друге, я сила і енергія в кожному зернятку. У мені є вітамін Б, який допомагає бути бадьорим тобі, вітамін С, щоб бути завжди здоровим, і клітковина для животика, щоб працював легко і чітко, як годинник. Смаколик з мене – це попкорн, салатики, а також просто теплою, з сиром пармезан. Це дуже смачно.
Я з'являюсь влітку зранку, у ранньому серпанку, всім дарую я тепло, жовте сонячне зерно. Ти поглянь, я мов зірка, в мене сила і підтримка, кукурудза ку-ку-ку, скаче весело в танку. Ти поглянь, я мов зірка, в мене сила і підтримка, кукурудза ку-ку-ку, скаче весело в танку.
У тебе така блискуча шкіра, що в неї можна дивитися, як у дзеркальце. Я баклажанчик, фіолетовий, гладенький, дуже вітамінний і смачненький. Я сховав для тебе клітковину, поважну для травлення, вітамін супергерой для серця й судин. Вітаміни В1 і В6 допомагають бути уважним і не втомлюватися. А ще мало калорій, зате багато добра. Смаколик зі мною. Це баклажанна ікра. Це так смачно. Спробуйте.
Баклажан, я смішний корисний клас. Сонце гріє, я росту, та у грядці я знайдусь. Баклажанчик підморгне, їж мене, та й все смачне. Добрий настрій і обід, з баклажаном все завжди.
А що це за біла хмаринка? Мене звуть Цвітна капуста. Так, я немов хмаринка, ніжна і смачна, і дуже-дуже корисна. Я не проста, я супергерой у білому костюмі. У мене повно добра. Вітамін С – це мій щит для тебе від мікробів поганців. Вітамін К і холін, щоб твій мозок працював, немов комп'ютер. Клітковина допомагає виводити поганців, які звуться токсини. А ще я така легенька і ніжна, що мене люблять навіть ті, хто зазвичай не люблять овочі. Смаколики зі мною – це капуста у клярі, та також мене додають у смачненький супчик.
Цвітна яблука весела, овочева королева. Тож бери мене у страву і буде смакота цікава. Цвіті, цвіте капустка, біла, біла, як хустка, торкнись мене, я м'якенька. І на смак я ніжненька. Ось мені є вітамін, щоб здоровим бути всім. Мозку я даю заряд, ти малюк тепер стате.
Ого, гошечки, що ти в листячку ховаєш? Ти як справжній шпигун? Я стручковий горошок. Не плутайте мене з кнопочками. Я справжній зелений герой зі своєю суперсилою. Я не тільки смачний, я ще й корисний. В кожній горошинці мікроскарб для твого здоров'я. Вітамін К, щоб кісточки були міцні, як гілочки. Вітамін С для суперпосмішки, білок та клітковина, щоб ти бігав, стрибав і не втомлювався. Головні смаколики зі мною – салатики. Один ти знаєш точно – це олів'єшка.
Хто зловив мене з листочка, казка я смачна, з'їж горошинку і знай, здоров'я буде через край. Хо-хо-хо, горошок, стриб, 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 до рота. Я веселий, я смачненький, і для животика легенький. Я багатий, хоч малий, вітаміни в мені всі, і клітковина, й білки, тож зростай, малюк, стрибай.
Ти схожий на зелений підводний човен із хвостиком. Я кабачок, я м'якенький, лагідний, дуже соковитий. Я росту мовчки, але в мені сила, вітамін С, який дає сили, як у динозаврика. Калій і магній – вони для твоїх м'язів та спокою нервової системи. Клітковина, щоб животику було легко, як на хмаринці. І знаєш, що кажуть про мене кухарі? Кабачок, як білий лист паперу, що намалюєш, те й буде смакотою. Смаколики зі мною – це оладки, а кабачкова ікра – то просто ульот.
Кабачок, добрячок, вітаміни, круглячок, для серденька, для животика маю користь без турбот. Поклади мене у страву, і буде в тебе смакова слава. Кабачок — це не жартівник, а здоров'я чарівник. Вітаміни круглячок, вітаміни круглячок.
Ти зелений, немов дерево.
Я броколі. Я виглядаю як дерево, але замість гілок у мене вітаміни. Ось що я можу дати. Вітамін С, ну як ти вже зрозумів, це просто супервітамін у кожному овочі. Вітамін К для розуму й уважності, а ще фолієва кислота, залізо та багато клітковини. Це просто скарб для організму. Я завжди на сторожі здоров'я, бо зелений – це колір сили, і хоч я трохи кумедний, зате дуже потрібний. Смаколики зі мною – це супчики та овочеве рагу.
Зелений, пишний і пухкий, на вигляд трохи дивний та крутий. Не забудь мене в обід, і здоров'я буде вшик. Бро, брокколі, в мене вітаміни добрі, я для серця, я для сил, щоб малюк не захворів. Зелений, пишний і пухкий, на вигляд трохи дивний та крутий. Не забудь мене в обід, і здоров'я буде вжик. Бро, брокколі, в мене вітаміни добрі, я для серця, я для сил, щоб малюк не захворів.
А хто ти, червона гілочка? Я перець чилі, ну і трішки вогняний. Я маленький, червоний, блискучий і завжди енергійний. Всі думають, що я страшенно пекучий, але насправді я просто дуже-дуже цікавенький. У мене є капсаїцин, це який додає вогнику у роті та підбадьорює. А ще вітамін С, як у лимоні, і навіть більше. Я допомагаю крові краще рухатись, тож ти завжди будеш теплим. Але малятам краще мене не куштувати. І хоча мене не всі можуть з'їсти просто так, я люблю допомагати в борщику, у соусі чи просто як приправа.
Чилі, чилі, я палаю, Але друзів не лякаю, вітамінів я несу і настрій всім дарю. Маленький, але вогняний, я у світі неповторний. Додай мене до пригод, і буде жаркий поворот. Я чилі, перець, перець невеличкий, але в серці вогник та синички, червоний, блискучий, мов вогонь, і всюди приношу я драйв і вогняний тон.
Ой, яка ти кругленька, як рожева намистинка.
Я редиска. Так, я маленька, рожева і блискуча, але не думай, що тільки для краси. Я ще й дуже корисна і трохи пікантна. У мене всередині справжня сила природи, вітамін С, речовини, які допомагають судинам та імунної системи, клітковина для гарного апетиту і гарного животика. А ще я допомагаю очищати організм, наче внутрішній душ. Мене можна з'їсти з хрустом. Я завжди свіженька, яскрава і трішки гостренька, але тільки трішки. І знаєш, чому я така весела? Бо я завжди з'являюся навесні першою і приношу настрій тепла, квітів і свіжості.
Ра-ра-ра-редисочка, трошки гостра я перчинка, я корисна, я смішна, найвеселіша з овочів, ага, ага. Я хрустка, як свіжий сніг, після мене сміх і біг, я маленька, кругла, швидка, редиска, пустунка, хромка. Ра-ра-ра-редисочка, трошки гостра я перчинка, я корисна, я смішна, найвеселіша з овочів, ага, ага.
Ти наче перець чилі, але який займався у спортзалі.
Я червоний перчик. Не плутайте мене з моїм братом Чилі. Я не гострий, я солодкий, дуже добрий. У мене яскрава шкіра, м'яка душа і купа вітамінів. Вітамін С у мене його подвійна доза, вітамін А для ваших чарівних очей. Антиоксиданти допомагають бути здоровим і сильними, як динозаврик. Мене люблять і малята, і кухарі. Я гарний у салатах, в рагу, а ще в мультиках. <laughs> Але головне, я завжди приношу настрій, бо червоний – це колір енергії, радості й обіймів.
Я не чилі, не страшний, я солодкий і смачний, сила в мені, як заряд, вітамін це мій козир. Пепе, перчик твій світлий, сміливий, кольоровий мій стиль. Стільки вітамінів, просто рай, зі мною смійся і грай.
А що там коїться у будинку Камі? Ану, ходімо, подивимося.
Овочі готують трошки, перчик раз і у каструлю, горох два і бризки вже. Броколі стриб, кукурудза в танець пішла, баклажан крутиться, сміється, соте чарівне вже почнеться. Ой-ой-ой, що це таке? У каструлі щастя кипить, овочі дружно готують обід для Діни, для Люби і всіх малих. Діна мішалку бере в доленьку, пахне смачно, аж буркотить у шлунку. Любо хучіше, йди сюди, наші друзі, кухарі, зірки. Усі сміються, смакують гуртом, бо соте — це не просто борщ, це сюрприз, що зігріє всіх і залишить у серці сміх.
Боже, це так смачно, це якийсь витвір мистецтва. От і все на сьогодні, мої розумняки. Тепер ви знаєте точно, кожен овоч – це не просто смак, а справжній герой. Дружіть із ними, куштуйте з радістю, і хай здоров'я росте разом із вами. До зустрічі в нових серіях. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити.